Безпека і оборона – це найголовніше, що турбує сьогодні кожного. Це визначальний напрямок діяльності всієї держави зараз. Зараз всі сфери життя спрямовані на збудування нової реальної системи безпеки і оборони держави. Об'єднання «Самопоміч», керуючись в своїй роботі звичайним і простим правилом «візьми і зроби», уже працює. Ми вже є локомотивом добровольчого руху. Ми вже є очільниками української військової організації. Ми вже підтримуємо, створюємо, забезпечуємо навчання добровільних народних дружин. Ми вже сьогодні говоримо про успіхи представників об'єднання «Самопоміч» щодо отримання військово-технічної допомоги за кордоном. Ми вже сьогодні говоримо про те, що вагомий фінансовий внесок із Заходу ми отримали саме завдяки об'єднанню «Самопоміч». Саме завдяки об'єднанню «Самопоміч» ми маємо нормальну дипломатичну підтримку країн Заходу. Ми в своїй програмі пропонуємо змінити військову доктрину держави, основою якої буде відмова від позаблокового статусу та входження до систем колективної безпеки держави. Основою такого можливого процесу є переозброєння та зміна наповнення силових структур, розширення структури військової освіти, впровадження новітніх систем освіти до військової сфери. Нове озброєння та розвиток військово-промислового комплексу України буде базуватися на тому, що основним замовником військово-промислового комплексу стануть саме силові структури нашої держави. У нас достатньо сучасних видів зброї для того, щоб їх мати можливість виготовити, закупити і поставити на озброєння нашої держави. Ми будемо вимагати і впроваджувати пряме бюджетне фінансування кращих вітчизняних науково-військових розробок. Ми вже реалізували і продовжимо реалізовувати процес отримання військово-технічної допомоги.
Акценти переозброєння будуть зроблені на отриманні високоточної зброї, впровадженні новітніх систем зв'язку та комунікації, засобів радіоелектронної боротьби, систем активного захисту літальних апаратів, впровадження та постановку на озброєння безпілотних літальних апаратів, керованих дронів, створення спеціальних підрозділів спецпризначення для ведення боїв в місті. Основою гібридної війни, як ми бачимо, стала інформаційна війна, яка, можливо, якби ми могли чи перемогли інформаційну війну, ніколи б не було безпосередньо бойового контакту. І на сьогодні ми бачимо нагальну необхідність впровадження і створення підрозділів інформаційної війни в складі як Збройних сил України, так і інших силових структур. Об'єднання «Самопоміч» буде розробляти та реалізовувати доктрину інформаційної війни. А на сьогодні ми будемо вимагати надання і створення будь-яких можливих засобів комунікації силових структур, це і телевізійні програми, і радіопрограми, створення спеціалізованого інтернет-каналу для інформування громадськості про те, що відбувається і яким чином ми можемо забезпечити безпеку та оборону нашої держави. Основою для всього, що може захищати, є наше світосприйняття. Допоки не буде створено нормальної системи військово-патріотичного виховання, ми не можемо говорити про можливість безпечного життя на Україні. Ми будемо розвивати і підтримувати молодіжні військово-патріотичні клуби. Ми говоримо про створення єдиної системи підготовки людей, які не є військовими за фахом. Це об'єднання і Товариство сприяння обороні України, і системи цивільної оборони, систем громадських організацій типу Українська військова організація, створення безпосередньо в кожному регіоні підрозділів територіальної оборони. Ми говоримо про необхідність створення резерву, а також включно в резерві в цьому мають бути створені мобільні групи прикриття державного кордону.
Уникнення корупції в структурі силових відомств є визначальним напрямком діяльності об'єднання «Самооборона». Я людина, яка провела в Збройних силах понад 15 років, цю проблему бачив зсередини. Це те, що не дозволяло нам розвиватися всі ці довгі роки. Ми говоримо про впровадження новітніх систем реалізації та купівлі державного майна. Можливо, це будуть не тендерні речі, які будуть автоматизовано і проводитись в онлайн-режимі. Спрощення структури управління силовими структурами, збройними силами. Створення системи взаємодії між різними силовими структурами держави, а також притягнення до відповідальності осіб, які вчиняли злочини корупційного характеру. Визначаючи безпеку та оборону держави як основний напрямок своєї діяльності, об'єднання «Самопоміч» говорить: візьми і зроби. При цьому ти мусиш залишитися самим собою. Слава Україні!